Так, ну ви вже бачили заяву картопляного фюрера про переговори, ну і місце для переговорів.
Надо договариваться. Хотите, приезжайте, вот рядом, 200 километров от границы до Киева, белорусской границы, ну, 500 километров. Полчаса на самолете приезжайте.
Сашенька, у нас ще літаки не літають з Києва. Але якщо реально пропонують місце всі, хто хоче, і там, де кому не попаді, тому предлагаю свою подкастну. В принципі, це ж не має значення. Так, все вже готово до зустрічі. Тут буду сидіти я, тут буде Трамп, тут Зеленський, тут самі розумієте, хто буде сидіти. На цьому прекрасному ізіфілеру, до речі, це ремонтник, дуже класна бистро застиваюча шпаклівка, яка працює по бетону, по штукатурці, по шпаклівці, ідеальна для тріщин. Тому, будь ласка, поки він на неї не сівши, а це моя подкастна, якщо ви забули, буду радий всіх бачити. Після вже зустрічі, будь ласка, купуйте ізіфілер.